Вітаю! Нещодавно загинула дівчина, якій було ледь-ледь за двадцять. І в засобах масової інформації написали: загинула жінка, молода жінка. Я не знаю, чи коректно до дівчат, яким вісімнадцять-двадцять років, вживати термін «молода жінка», але мене це трішечки тоді зацікавило в контексті того, як ми відносимось до громадян. У нас громадяни в вісімнадцять-дев'ятнадцять років – це вже мужні а, громадяни, яким надані всі права цією державою, які а, вступили в усі обов'язки, які вже готові виконувати дуже багато функцій по забезпеченню держави. І часто ми забуваємо, що ті, кому сьогодні навіть двадцять-двадцять два роки, ще під час пів-, початку повномасштабного вторгнення належали до категорії підлітки або ді-, діти. Але якщо ми підемо ще далі і візьмемо умовно дві тисячі чотирнадцятий рік, то ось цим людям, яких сьогодні називають дорослими чоловіками і жінками, їм було по вісім, по десять, по сім років. І вони взагалі не розуміли, що відбувається. І що то все таке було. І чого такого хотів Майдан з того, що отримали люди в підсумку. І ось ці люди, вони виросли в наративі того, що Україна рухається до Європейського Союзу, Україна рухається до виконання якихось цілей, але Україна безкінечно живе у війні. Ну вдумайтесь в це. одинадцять років в країні йде війна. Більш-менш повномасштабна, але війна. Гинуть люди, є мобілізація, є обмеження, є економіка, яка постійно просідає. І ці діти, вони зросли в таких реаліях. Відчуйте це, зрозумійте це. І це не е, щасливе е, дитинство, це не щасливе майбутнє, це дитинство, в якому нечітко окреслені перспективи, в яких, в якому не зрозуміло, що тобі робити, ким ти будеш завтра, що обирати, де стабільність, де е, стійке законодавство, де виконання прав людей. Адже з дві тисячі двадцять другого року навіть деякі права людей урізані, і це, зокрема, передбачено, передбачено, нехай буде Конституцією, що права будуть обмежені і можуть бути обмежені під час воєнного стану. Але інша е, ситуація тоді, коли полягає, в мені особисто викликає обурення, коли е, ще і іноземні так звані партнери починають нам розповідати, нашій державі, що нам робити з оцими молодими людьми, які ще в дві тисячі чотирнадцятому році були дітьми п'яти, восьми, десяти років, а під час повномасштабного вторгнення ще належали до підлітків. І ось, будь ласка, Екс-міністр оборони Британії заявив про те, що Україні необхідно мобілізувати всіх чоловіків з вісімнадцяти років. Всіх чоловіків з вісімнадцяти років. Тобто, от вже людина, от ви бачили молодь, яким вісімнадцять-дев'ятнадцять років, бачили? Частина молоді вісімнадцять-двадцять років, вони є інфантильними. І це не е, вина нашої молоді, це такі тренди загальні по світу в цілому. Сьогодні люди дорослішають пізніше. І в деяких європейських країнах, деяких університетах, дослідницьких центрах навіть під це йде розрахунок економіки, що сьогодні люди дорослішають десь біля тридцяти років, до, до аж тридцятилітнього віку може відбуватися дорослішання. І екс-міністр Британії не може знати тенденції молоді в Британії. От нехай екс-міністр Британії своїх вісімнадцятилітніх привезе сюди на війну в Україну. Ви скажете, ну так це ж не його війна. Так в тому то й справа, якого ж тоді біса екс-міністр Британії, чого там екс-міністр, він розповідає, що потрібно зробити в Україні. Це не його справа, при всій повазі до екс-міністра, але це не його справа. Не хочу вживати тут погані е, слова. Уявіть собі, щоб наш Умєров розповів е, британському королю, що йому потрібно видати, які накази про вісімнадцятилітніх е, британців. От я уявляю собі скандал міжнародного масштабу. Я навіть пропоную українській владі випустити щось таке і вийти з меседжем там, в якійсь закордонній пресі, і там дати рекомендації британському уряду, що йому робити з вісімнадцятилітніми чоловіками у них в країні. Я думаю, що буде і нота протесту від відповідних консулів і дипломатів. Я думаю, що будуть і неформальні вказівки більше так не робити, але з нашою країною можна себе поводити як завгодно. Оця меншовартість, на жаль, продовжується. Ми були меншовартісні і залежні від нашого, який себе вважає великим братом Російської Федерації, вирвались з цього і підпали під брата, який починає нам розповідати, навіть не будучи на посадах, <clears throat> що нам потрібно робити з нашою молоддю. Це все комплекс меншовартості. Не потрібно себе так поводити, тим паче, що президент України Володимир Зеленський в нещодавному подкасті надав українцям, зокрема чиновникам, весь необхідний лексичний апарат для того, щоб пояснювати таким екс-чиновникам, що ми думаємо про їх рекомендації і їх вказівки. Зеленський вжив кілька слів, користуйтесь ними, раз це вжив їх президент, то я думаю, що чиновники поменше можуть цілком використовувати цю лексику і посилати тих людей, які вже не будучи навіть на посадах, розказують, що нам робити з нашими вісімнадцятилітніми чоловіками. Бережіть себе, Не давайте нікому формувати у вас комплекс меншовартості і не забувайте підписуватись. Лайки, дизлайки. Вітається. Головне, не будьте байдужими, щоб якесь незрозуміло хто із-за кордону розповідало вам, що вам тут робити в своїй країні. Я проти цього і буду чинити спротив таким спробам влізти в мою країну і розповісти, як мені жити і за що боротись. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.